Дев'ята на годинниках. Про останні події в Україні та світі говоримо далі. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Дрони атакували порт Темрюк у Краснодарському краї Росії. Місцеві чули проліт дронів, потім пролунав вибух і спалахнула масштабна пожежа. За попередніми даними, спалахнули резервуари з паливом, пошкоджена портова інфраструктура.
Я ж сказал, что порт.
За даними керівника Центру вивчення окупації Петра Андрющенка, Темрюк є основним портом, який приймав тіньовий флот та переоформлював вантажі викраденого вугілля та зерна із портів Маріуполя та Бердянська. Гучно було і на Самарщині. На вибухи скаржилися мешканці Сизрані, де розташований нафтопереробний завод. Місцеві жителі повідомили про пожежу. Також у Грозному, це Чечня, через роботу російської ППО чи РЕБ дрон впав на бізнес-центр і там пошкоджені кілька поверхів.
Я ж сказал, что порт. А у нас тут порт есть? А, прилетела подруга.
У Маямі завершилася зустріч української та американської делегації. Про це повідомляють джерела суспільного мовника. Україну представляли секретар РНБО Рустем Умєров і керівник Генштабу ЗСУ Андрій Гнатов. Наша <clears throat> делегація, за даними джерел, мала б отримати детальний звіт про результати зустрічі у Москві, коли радники Трампа Стів Віткофф і Джаред Кушнер говорили з Путіним. У Києві наголошують, що хочуть чітко розуміти позицію Вашингтона. Після зустрічі у Кремлі представники країни-агресорки заявили, що компромісів не досягли, попри це назвали зустріч продуктивною. За словами Трампа і його радників, склалося враження, що Путін хоче укласти мирну угоду і торгувати зі Сполученими Штатами. За даними Associated Press, Вашингтон зараз вирішує, на кого тиснути – на Київ чи Москву. Від цього залежатимуть подальші кроки всіх сторін. Угода щодо України може бути підписана за кілька тижнів. Таке не виключив віце-президент США Джей Ді Венс в інтерв'ю NBC News. Він визнав, що для Білого дому переговори про завершення війни стали джерелом постійного розчарування, адже очікували, що саме цей конфлікт буде найпростішим.
Ситуація між Росією та Україною є джерелом постійного розчарування для всього Білого дому. Ми справді вважали, і ви багато разів чули від президента, що це буде найлегша війна для вирішення. Якби ви сказали мені, що миру на Близькому Сході буде легше досягти, ніж у Східній Європі, я б сказав, що ви божевільні. Ми досягли значного прогресу, але ще не перетнули фінішну лінію. Я думаю, що ще є надія. Сподіваємося, що в найближчі кілька тижнів будуть гарні новини.
Сполучені Штати тимчасово призупинили частину санкцій проти російського «Лукойлу», але це не означає їх скасування. Про це заявило Міністерство фінансів Сполучених Штатів. Вашингтон продовжив дію ліцензії, яка дозволяє заправкам компанії за межами Росії працювати до 29 квітня 2026 року. Все для того, щоб люди в Молдові, Болгарії, Туреччині, Румунії не залишилися без пального, доки мережу продають новому власнику.
Усі операції з активами «Лукойла» підлягають прямому схваленню Мінфіну США. Це гарантує, що жоден представник так званого ближнього кола Путіна не зможе викупити бізнес. США вже один раз заблокували таку спробу і продовжують контролювати процес. Санкції на закупівлю російської нафти та нафтопродуктів залишаються чинними для всіх ключових гравців, включно з Індією. У Мінфіні наголошують, мова не про послаблення, а про контрольований демонтаж російської присутності на ринку. Будь-які заяви російської пропаганди про санкції, які вже не працюють, у Вашингтоні називають вигадками. Американська зрада в очах Європи. Про що лідери Старого світу попередили Зеленського під час останньої розмови? Чому Бельгія боїться надавати дозвіл на передачу заморожених мільярдів Москви? А ще про несподівані нові напрямки наступу, якими насправді не вперше починає погрожувати ворожа пропаганда, більше в огляді від Олексія Пасака.
Можуть зрадити Україну. Лідери Європи застерігають Київ про ризик зміни позицій США у переговорах із Росією. Скандальні заяви оприлюднює німецьке видання Der Spiegel. Посилаються на стенограму розмови, яка відбулася 1 грудня. Із президентом України говорили президент Франції Еммануель Макрон, німецький канцлер Фрідріх Мерц, президент Фінляндії Олександр Стубб, генсек НАТО Марк Рютте та низка інших високопосадовців. Вашингтон грає в ігри з вами і нами, наголошують європейці. Є ймовірність, що США зрадять Україну, заявив Макрон у контексті питання території та гарантій безпеки. Офіційно і у Києві, і у Берліні такі заяви не деталізували. У Парижі натомість заперечили повідомлення медіа. Але президент Франції, вочевидь, вже шукає запасні шляхи до переговорів. Візит до Китаю і заклик до Сі Цзіньпіна вплинути на Кремль.
J'espère que la Chine pourra se joindre à notre appel et à nos efforts pour parvenir dans les meilleurs délais, à tout le moins un cessez-le-feu sous la forme d'un moratoire sur les frappes visant les infrastructures critiques.
Я сподіваюся, що Китай зможе приєднатися до наших зусиль, щоб якнайшвидше досягти хоча б припинення вогню у формі мораторію на удари по критичній інфраструктурі.
C'est clé pour l'hiver qui vient, aujourd'hui, les infrastructures civiles, en particulier énergétiques, sont toujours sous le feu russe.
Це ключовий момент для прийдешньої зими, оскільки цивільна інфраструктура, зокрема енергетична, і досі перебуває під російськими атаками.
La France,
Але в ширшому сенсі ми маємо працювати разом, щоб досягти справедливого та тривалого миру, який поважатиме міжнародне право.
plus largement, que nous arriverons à œuvrer ensemble pour cette paix juste et durable, c'est-à-dire respecter le droit international.
Вдають, що поважають право, щоб не позбавляти агресора коштів. Бельгія перетворилася на найцінніший актив Росії у Європі. Про це пише видання «Політіко». Євросоюз планує схвалити репараційний кредит для України, але прем'єр Бельгії рішуче не хоче надавати дозвіл на виділення 140 мільярдів євро, заморожених в банку країни. Брюссель побоюється і юридичних наслідків, і суто воєнних, а надто після появи невідомих Безпілотників над своїми військовими базами та аеропортами. Рівень напруги та погроз Москва підтримує і на брифінгах своєї постійної прес-алкаше.
Разумеется, любые противоправные действия с нашими госрезервами, активами.
Будь-які протиправні дії з нашими держрезервами не залишаться без різкої реакції. Ми про це не раз говорили. До речі, така реакція буде як і з нашого боку, так і, звісно ж, ця ситуація не залишиться без реакції світової спільноти.
Без реакции и мирового сообщества.
Невідомо, про яку саме світову спільноту йдеться, але в Індії Путіна радо зустрічають урочистими плакатами та церемоніями. Російський диктатор продовжує свої мантри про повне виконання цілей так званої СВО та повне захоплення Донбасу, але вже додає й забуті слова – міфічну Новоросію. Російські воєнкори порожньо погрожують зимовими наступами на Харків та Чернігів. Але все це лише масштабне ІПСО на тлі переговорів зі США, вважають у центрі протидії дезінформації.
От вони намагаються вдавати, що вони там все захоплюють зараз. Хоча у них досі немає контролю над Покровськом, немає контролю над Гуляйполем, немає контролю над Куп'янськом, немає контролю над Вовчанськом. Всюди, де вони там розказували, що вони вже там, вони не можуть досі закріпитися. Стратегічні задачі ворогом провалені всі. Але інформаційно вони вдають, що вони непереможні. Це така стратегія для того, щоб продавлювати свої позиції у дипломатичних перемовинах. Тобто це потрібно розуміти. І зараз дуже багато буде інформаційних операцій направлено всередину України для того, щоб просто деморалізувати суспільство і примусити до капітуляції.
Інформаційні операції доводиться розбивати на полі бою. Напередодні російське Міннападу звітувало про уявну втечу українських військових під час штурму Добропілля, що неподалік Гуляйполя на Запоріжжі. Ворог демонструє і лінії зубів дракона, які нібито вдалося оминути окупантам. Очікувано позування з триколором на тлі будівель. У Генштабі ЗСУ заявили, що заяви ворога не відповідають дійсності. Російська ДРГ з'явилася на околицях селища, але нині вже ліквідована. На підтвердження оприлюднили відео з українськими штурмовиками з 33-го полку в тих місцях, де росіяни заявляли про вигаданий контроль. Проблеми з контролем у ворога і в окупованому Криму. Бійці підрозділу ГУР «Примари» дістали далекобійними дронами радіолокаційну станцію «Іртиш» неподалік Сімферополя. А ще долетіли й до аеродрому Кача. Удар по російському винищувачу МіГ-29. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Загинула дитина, ще троє людей постраждали. Уночі ворог бив по двох районах Дніпропетровщини. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, окупанти поцілили по Синельниківському району безпілотниками.
Внаслідок атаки цієї загинув 12-річний хлопчик, постраждала жінка та чоловік. Зруйнований приватний будинок і ще один пошкоджений. По Нікопольщині росіяни гатили артилерією, FPV-дронами, реактивними системами залпового вогню. Там постраждав чоловік. Понівечені дві приватні оселі, 5 багатоповерхівок та автівка. Понад 770 ударів завдали росіяни по Запорізькій області минулої доби. Поранена людина. Як повідомляє <clears throat> обласна військова адміністрація, унаслідок ворожої атаки постраждав літній чоловік. Окупанти били з авіації, з артилерії, застосовували реактивні системи залпового вогню і майже 500 ударних дронів. Під масований обстріл потрапили Степногірськ, Гуляйполе, Новоандріївка, Новоданилівка і Чарівне. Загалом ворог атакував 23 населених пункти області, пошкодив житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Зрадила Україну та своїх тренерів. Українська чемпіонка зі стрибків у воду Софія Лискун взяла російський паспорт і тепер виступатиме під прапором держави-агресорки. Про це вона заявила в етері пропагандистського медіа. Каже, ніколи не замислювалася, за яку державу виступає. Як українська спортсменка зрадила свою батьківщину, відмовилася від тренерів, яких називала мамою і татом, розповість Катерина Чала.
Пішла у відпустку після змагань під українським прапором і поїхала до окупованого Луганська приймати російське громадянство.
Я, Лыскун София Валерьевна, добровольно и осознанно принимаю гражданство Российской Федерации.
23-річна Софія Лискун, віце-чемпіонка світу зі стрибків у воду та учасниця двох олімпіад у складі збірної України, поїхала до окупантів.
Вона виступала на чемпіонаті світу в Сінгапурі, який закінчився в серпні місяці, та пішла у відпустку, яка їй положена. Потім вона вже почала брати відпустки за свій рахунок, і тому, ну, звісно, ми не знаємо, де вона знаходиться. Тим більш вона ні з ким не зв'язувалась, нічого не питала.
2 грудня російське пропагандистське медіа опублікувало матеріал про українську чемпіонку, де вона критикує збірну України. Найбільше дівчина нарікала на своїх тренерів, хоча ще 6 років тому в інтерв'ю українському телеканалу «Фрідом» вона розповідала, як вони про неї дбають, і називала їх мамою і татом.
Они мои как бы вторые родители. Тамара Владимировна как моя мама.
Тамара Володимирівна як моя мама, а Ілля Євгенович – це мій тренер. Він як тато. Контроль, звісна річ, це насамперед. Коли я приїжджаю додому, я маю зателефонувати і сказати: «Алло, Ілля Євгеновичу, вітаю, у мене все добре, я вже вдома».
Софія Лискун народилася у Луганську 2014 року, коли росіяни окупували рідне місто спортсменки, переїхала до Києва. Проте батьки залишилися в окупації. Тоді відповідальність за 12-річну дівчину лягла на тренерів. Проте тепер вона про них геть іншої думки.
Еще начиная с детства.
Ще Починаючи з дитинства. І це все пов'язано. І саме ставлення з боку тренерів, і саме цей неналежний підхід, я вважаю, некомпетентність тренерів.
Критикує Лискун і кваліфікацію тренерів, наголошуючи, що не всі вони мають досягнення у стрибках у воду і не можуть професійно тренувати спортсменів.
В основном у нас все тренера, они гимнасты либо батутисты.
У нас всі тренери гімнасти або батутисти. Як людина, яка зовсім з іншої галузі, може тебе чогось навчити? Останні роки у спорті в Україні я розумію, що я не зростаю.
Проте всі свої медалі Лискун здобула саме під керівництвом тренерів, яких нині поливає брудом. За час виступів за Україну спортсменка здобула дві золоті медалі чемпіонату Європи з водних видів спорту, дві перемоги на європейській першості зі стрибків у воду та срібло чемпіонату світу 2022. Загалом 12 нагород на світових і континентальних турнірах, а також брала участь у двох олімпіадах.
Тамара Токмачова, її другий тренер, так, вона виховує Олексія Середу, вона головний тренер Олексія Середи. Вона однаково до них всіх ставиться. Ну, яка різниця? Тамара, вона чи є з батутної справи, чи спортивної гімнастики, да, але вона може вирощувати чемпіонів світу. І вона знає, як це робити.
То, що вона казала там, що у нас тренери некомпетентні, то що тут, типу, немає розвитку всіх, ну це бред, тому що вона якраз з цими тренерами досягала великих результатів. Вона стала чемпіонкою Європи, вона стала призеркою чемпіонату світу, у неї був розвиток. Тобто, ну, для мене це максимально незрозуміло і я, ну, якби засуджую таке взагалі рішення.
У Федерації України зі стрибків у воду припускають, що отримання російського громадянства могло бути сплановане російськими спецслужбами.
Луганськ – це закрита зона, туди просто так не пускають. І підстава бабушка – це не підстава. Це, мабуть, вже була сформована якась ідеологічна операція. Ні, ніхто не погрожував, вона сама собою, в неї, мені здається, що в неї була психологічна травма в дитинстві.
Ми все побачили в її відеозверненні. Лискун сама сказала, що підтримувала зв'язок зі своїм тренером, який працював у Москві. Це говорить про те, що на неї здійснювався вплив з боку російської пропаганди, спецслужб, які зрежисували цю виставу.
У Міністерстві молоді та спорту наголошують, що робитимуть усе можливе, щоб Софію Лискун позбавили здобутих нагород і зарплати, а також, щоб вона більше ніколи не могла брати участь у змаганнях.
Я вважаю, що це зрада, і ми точно будемо вимагати від Міжнародної федерації тотальної дискваліфікації Лискун. Ми будемо діяти в правовій площині, і я впевнений, що на цьому вона закінчила спортивну кар'єру.
Катерина Чала, Олена Успенська, П'ятий канал.
Дрон розтрощив газову трубу, а місцева влада покладає всі витрати на жителів. У Дніпрі мешканці багатоповерхівки тривалий час залишаються без газопостачання. Через пошкодження труби люди не можуть готувати їжу, а газова компанія відмовляється робити ремонт. Пояснюють, за це мають заплатити самі жителі. У ситуації розбиралася Наталія Москаленко.
Зараз у нас дом, ну ви бачите, в якому стані. Мені хочеться навіть про війну, про все жити в нормальних умовах.
Уже майже 2 тижні мешканці багатоповерхівки живуть без газу. 23 листопада під час російського обстрілу у будинок прилетів ворожий снаряд. Вибух зруйнував вікна та пошкодив газову трубу. Аварійна служба перекрила газ і відтоді постачання не відновили. Газовики пояснюють, потрібна повна заміна пошкодженої труби. Її вартість – 62 тисячі.
Ситуація з газом: пошкоджена труба під час вибуху, і газова компанія дала листа, що її потрібно повністю демонтувати і поставити нову. На нову трубу потрібно зібрати кошти, тому зараз ми на зборах вирішуємо, за які кошти буде цей ремонт виконуватись. Газовики мені дали листа, що вони це робити не будуть. Ця труба повинна ремонтуватись нашими силами.
Попри спроби мешканців поговорити з газовою компанією, відповідь була одна – спілкування можливе тільки листуванням. Водночас пошкоджена труба – власність ОСМД – об'єднання співвласників багатоквартирного будинку.
Вони встановили лічильник на домі і сказали, що до лічильника це наш баланс. Те, що після лічильника, це вже ОСМД. Вони не мали права цього робити. ОСМД не в змозі цю трубу ні експлуатувати, ні наглядати за нею, ні проводити ремонти. Ми не маємо на це права. Це от така ситуація в країні склалася.
І дозволу у нас немає.
І тепер, коли під час війни ця труба пошкоджена, це лягло тягарем на ОСМД. А постачальник газу якби в стороні. І я вважаю, що повинні втрутитись,
Держава.
держава повинна втрутитись і зламати цю ситуацію. Не ми одні такі, це по всій країні таке.
Олексій каже, люди, які живуть у будинку, готові взяти якусь частину витрат на себе. Але ситуація така, що частина мешканців – пенсіонери, а власники багатьох квартир взагалі виїхали за кордон.
Народ не в змозі зараз скидуватись на цю трубу. Війна, люди бідні. А нас поставили перед фактом. Дніпрогаз получав від нас абонплату за те, що він транспортує нам газ. А тепер, да, це каже, це не наше. І куди дівалася та абонплата?
Крім того, мешканці також залишилися без вікон. Місто компенсує лише вікна у під'їздах. На відновлення квартирних шибок люди мають подаватися у програму «Є відновлення».
Вот так и выживаем. Ось так і виживаємо. Забили вікна. В кімнаті плитою, а балкон плівкою.
Вибиті вікна в квартирах приватної власності, жителі мають скористуватися програмою «Є відновлення».
Подати заявку через Дію, пройти верифікацію пошкодження через районну адміністрацію, отримати кошти на свою картку єПідтримки і вже за рахунок цих коштів встановлювати собі пошкоджені вікна.
Багато мешканців квартир кажуть, якщо доведеться складатися на трубу, то вони не знають, де брати гроші. Крім того, остерігаються, що боржники, які не платять за газ, відмовляться платити за ремонт труби.
Падає все завжди на тих, хто сплачує. От у нас в кожному під'їзді десь квартир по 8, по 10 є, які з боргами, з великими боргами по всьому. По газу, по воді, по теплу, по ліфтам, ну, по ОСББ, все. Нам жити треба. Нам треба їсти, нам треба, тим більше, що вимикають світло погодинно. А минулий тиждень ми сиділи по 12, по 15 годин без світла. Тому, ну, їсти треба і жити треба.
Электропечку поставили.
Електроплитку поставили, а за світло 4,32 треба заплатити за кіловат.
У розмові з нашою знімальною групою представник міськради підтвердив, справді, ремонт газової труби має відбуватися виключно за рахунок мешканців.
Стандартний протокол, коли біля будинку чи в будинок іде влучання, вимикається газ для недопущення вибухів, і він відновлюється тільки після перевірки справності димових каналів. Це вже об'єднання має самостійно зробити.
Поки що міська влада обіцяє відновити вікна у під'їзді. Планують зробити це у січні. Люди ж сподіваються насамперед на допомогу з вікнами у квартирах. Газ наступним кроком. Мешканці також звернулися до депутатів міської ради з проханням допомогти у вирішенні проблеми. До того ж, у листі від газорозподільчої компанії не зазначено, за що саме потрібно заплатити цю суму, тож люди бояться, що згодом доведеться платити ще більше. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.
Шанс був мізерним, але сталося диво. У Черкасах чоловіку з четвертою групою крові пересадили серце. Можливості отримати донорський орган було вкрай мало. Його групу крові мають лише близько 7% людей у світі. Та попри це, серце знайшлося і життя чоловіку врятували. Пацієнт-переселенець із Лиману, який через війну втратив дім і пережив серйозні проблеми зі здоров'ям. Далі Яна Лимаренко продовжить.
62-річний Олександр Колєснік разом із дружиною Лідією прогулюється коридорами кардіоцентру. Лікарі вже дозволяють йому ходити більше. Місяць тому в його грудях забилося нове серце.
І хожу, і на вулицю вже виходжу, разрешають.
Кардіологічні проблеми в чоловіка почалися давно, але остаточно серцева недостатність проявилася під час повномасштабного вторгнення. Через наступ росіян подружжю довелося тікати з рідного Лимана.
Чуть-чуть до войны, а все началось во время войны, як война началась, аж то вже Діти ж виїхали раніше трохи, в 22-му, як Лиман же ж освободили, ми ж вернулись. Ну, а що восстанавливаться, криші не було, то не було. Все самому. То тягай кришу, роби, в хаті все роби. Ну, все самому. Потім обратно вже як сюди переїхали, ну, як кризисно началось,
Лікувався в різних клініках, а в Черкаському кардіоцентрі його поставили в чергу на трансплантацію через серцеву недостатність. Та шансів було мало. В пана Олександра четверта група крові. Таку у світі мають лише 7% людей. Тож знайти донора шанс дуже малий. Але йому дуже пощастило. Вже за 3 місяці пролунав дзвінок.
що переживав і не соглашався спочатку, поки, як кажеться, Олег Олександрович уговорив, каже, дивись, или так, или так, или осталось, каже, якщо нічого не будемо робити, года два протягнеш, а може і ні.
Операцію розпочали одночасно у двох клініках. У кардіоцентрі готували до трансплантації пана Олександра, а в клініці неподалік брали донорське серце. Вже за 20 хвилин орган був в операційній.
Значить, це серце реципієнта, воно велике в розмірах, і ми бачимо про те, що воно розтягнуте, воно вже не могло виконувати ніякі функції. І це момент тоді, коли ми його якраз експлантували, це наша команда, і в цей момент вже просто місце, пусте місце, там, де знаходилося серце. В цей момент я вже чув, як зайшли, це наш лікар Роман Вікторович, він їздив на забір серця, якраз ми дивимося тут в оці, яке серце.
Операція пройшла спокійно. Нове серце відразу забилося у грудях пана Олександра.
І це серце дуже швидко включилося і почало скорочуватися дуже добре. І я постійно питав анестезіолога, як справа, як справа, як справа. Він каже, все нормально, все нормально. Ну ви підтримуєте чимось серце? Каже, ні. І ми виїхали з операційної, подивилися, як себе почуває пацієнт. І десь уже на початку 11-ї я вже був вдома. Зазвичай ми там ночуємо біля пацієнта, ми ночуємо, спостерігаємо. І це за рахунок того, що, по-перше, час ішемії серця був невеликий, тому що серце було привезено з лікарні, яке знаходиться достатньо близько.
Донор – чоловік, який потрапив до лікарні з інсультом. Лікарі констатували смерть мозку. Родина погодилася передати його органи, щоб врятувати інших.
Це має бути приклад. Вони погодилися, що їхній родич буде донором. І це дозволило одночасно в декількох операційних відбувалася трансплантація. Це дозволило врятувати 4 людей.
Зараз серце б'ється в грудях пана Олександра уже впевнено. Хоч він і каже, відчуває, що серце не його.
І почувствували, що вже серце не своє. Не знаю, як хто чувствує, ну я почувствував. Не знаю, як сказати. Ну, по-другому б'ється.
Сьогодні пан Олександр ходить, жартує, вже потроху планує повернення додому. Там його чекає велика родина – дружина, доньки, онуки і улюблений песик.
Звісно, дуже вдячні. Я навіть, в мене слов немає, я не знаю цього чоловіка, що дав нам своє серце, але я дуже вдячна її сім'ї, що вони так вирішили. Це другому, да, другому дають шанси на життя. У нас теж, не знаю, надіємося теж, що все буде хорошо. Я теж йому казала, кажу, 10 і не менше. <laughs> Так що надія є, дай Бог, щоб все було хорошо.
Попереду у пана Олександра тривала реабілітація, але тепер він упевнений, на нього чекає довге життя. Яна Вимаренко, Денис Кононенко, Черкаси, 5 канал.
Знайти наркотики, вибухівку чи затримати порушника. Чотирилапі нацгвардійці мають уміти все. Щоденні тренування, постійні іспити і тісна взаємодія із кінологами формують із собак надійних напарників для людей. Вони разом працюють на блокпостах і під час спецоперацій. Як готують таких службових псів і чому їхня робота нерідко вирішальна, Оксана Нечипоренко розповість.
Усе життя голландської вівчарки на ім'я Слім крутиться навколо м'ячика. Щоб його отримати, він готовий годинами працювати.
Що? Голос. Ой, супа, браво.
Слім – службовий собака у Нацгвардії. Зі своїм напарником на позивний «Хантер» познайомився ще цуценям.
Похож на маленьку гієну був. Собака була вже в вольєрі, маленька така на мене дивилася, і мені хотілося забрати зразу додому. Ми з ним налагодили контакт одразу. В нього прив'язаність була до мене, мабуть, через вже неділю він вже не відходив від ноги.
Сліму немає ще 2 років, та він вже показує високі результати у професії. За профілем він детектор, шукає вибухівку, зброю та наркотичні речовини.
Неагресивна собака, грайлива, якраз підходить до детектора. Що вона ні до дітей не має агресії, ні до тварин.
Зі своїм напарником чотирилапий нацгвардієць щойно повернувся з навчального центру. Свої навички товаришам демонструє під час кінологічних зборів, знаходить вибухівку.
Тут. А він завмирає і концентрується на запаху. І він показує, що я знайшов. Він чекає заохочення м'ячика.
Збори кінологів 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії відбуваються двічі на рік. Це своєрідний іспит для собак та їхніх напарників. Вони шукають зброю та наркотики, демонструють витримку, вправляються у затриманні порушників.
Даний захід нам необхідний для того, щоб кожен військовослужбовець у кожній сфері своєї діяльності поділився своїм досвідом протягом року, який він набув. Тобто, якщо це пошук вибухових речовин, військовослужбовець закінчив навчальний центр, він ділиться з досвідом своїм з тими військовослужбовцями, які дане навчання ще не пройшли, але до нього готуються.
П'ятирічна Бігі зі своїм напарником Теймуром понад 2 роки працює на блокпостах Харківщини. На зборах вона вправно шукає наркотичні речовини. Бігі найкраща у пошуку наркотиків серед службових собак. Саме таку нагороду вона отримала від кінологічної спілки України. Щоб досягти таких успіхів, каже її напарник Теймур, треба постійно тренуватися.
Кожного дня і парочка вихідних, щоб центральна нервова система відпочивала також, і організм сам набирався сил для нового етапу тренування. Ми більш спектр тримаємо на зброї вибухівці і додатково ще додаємо наркотичне іноді.
Кінологічна служба 5-ї Слобожанської бригади серед лідерів у роботі на блокпостах. Лише зброї за цей рік виявили понад 200 одиниць. Оксана Чепуренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Марафон «Незламна країна» продовжує за мить свою роботу. Будьте з п'ятим і не перемикайтесь.